Якби в мене був шанс дати лише одну єдину пораду за все своє життя, свідоме зараз на цей момент, то я б сказала, що людям треба навчитись обирати свій психологічний стан. Я не буду зараз вдаватись в жодну психологічну теорію, я буду говорити виключно опираючись на свій власний досвід. Обирати психологічний стан можна свідомо кожного ранку, так само, як ми обираємо одяг, підбираємо макіяж, парфуми чи якісь інші речі. І з цього стану уже будувати своє життя, приймати події, які підкидає життя, аналізувати, як я хочу почуватися, як почуваються люди, які мені дуже подобаються, які вони в моїй голові, бо це ваша фантазія, скоріш за все, вони можуть бути зовсім іншими, але щось вам в цих людях подобається, на кого ви так прагнете бути схожими. От розслабленість, от стабільність, от якісь такі риси, спробувати їх на себе поміряти. Бо дуже часто люди йдуть за емоціями, а я вважаю, що ми можемо взяти під контроль свій психологічний стан. Це така наша оця погода протягом дня, яку погоду ми обираємо вмикати в собі. Дощ, грозу, бо ми там йдемо за якимись там почуттями такими складними. Але, знову ж таки, вміти проживати добре свої стани, які назрівають, от які приходять до вас, це теж дуже важлива навичка, яка не суперечить цьому. Бо вміти проживати складні почуття і складні емоції – це теж дуже важливо, але ви все одно обираєте свій психологічний стан, в якому ви перебуваєте більший період часу вашого життя. У вас є цей вибір, якого переважно люди не помічають. Обирати психологічний стан можна по-різному. Я, наприклад, щоб мені було простіше, я от хочу бути розслабленою, стабільною, красивою, здоровою, оточеною любов'ю. Я хочу віддавати любов, я хочу мати добрі стосунки. Я обираю цей стан, я в нього входжу свідомо, я уявляю собі, як би я мала почуватись, якби це все вже було в мене. І кожного ранку мені допомагають якісь ритуали налаштуватись на це. І для мене це, наприклад, там кава з красивого посуду, красива чашечка порцелянова, або там Пінтерест погортати, який вже алгоритми якого налаштовані на те, щоб показати мені оцю от картинку, яку я хочу бачити в своїй реальності. Бо так мені простіше, тому що я людина, яка візуально це уявляє.